Так, напевно, треба подумати над ідеєю для нового відео. А що там происходит? <laughs> Я захватила цей канал, бо я Банбан із Garten of banban. А я мега титан, і я тобі не дозволю цього зробити. Це ми ще побачимо. А? Garten of banban із X серіал Спасіння землі. Да, друзі, сьогодні буде колаборація з серіалом. Ой, яким серіалом? З ігрою Garten of banban. І тепер в моїх серіях про серіал Спасіння землі буде появляти, будуть появлятися персонажі із ігри Garten of banban. І також, друзі, я дякую тим людям, які пишуть коментарі під мої відео. Ось до коментар. Не зупиняйся, просувайте канал і далі. А для розвитку було щось, щось типу Utify або Google A D S. Я не знаю, хто ти, але дякую тобі за цей коментар. А на цьому всім пока-пока.